Покраска троянди Джавеліна. Наводимо кольори. Кому не зрозуміло, що я роблю зараз, питайте, я відповім. Або приходьте на прямі ефіри в Інстаграм. Розкладаємо пелюсточки на газеті і змочуємо края пелюсток спиртом. Спирт я в аптеці купляю, а знизу вже водичкою. Певний час це займає, але треба постаратися, щоб не було воздушних таких бульбашок. Наносимо жовту фарбу спочатку, знизу, але не до самого верху. Кінчики пелюсточок у нас повинні зостатися білими, прозорими. Потім ми будемо там інший колір наводити. Біля основи пелюстки ставлю краплю рожевої фарби і розтушовую її за допомогою жовтої фарбочки. Також додаю яркий рожевий, ще більше глибоким стає колір. І тепер ми бачимо, що в нас вже не жовтий, не жовта пелюсточка, а така якась помаранчева, жовта, розововата. Колір стає многошаровим і глибоким. Зверху акценти виставляємо вже темною рожевою, рожевим, темним рожевим кольором. Трошки десь більше, десь, десь менше, десь е, саму краплю. І за допомогою тоненькою, тоненького пензлика все це розтушовуємо. Пелюстки обов'язково переглядаємо з обох боків. Іноді таке буває, що знизу щось не прокрашується. Ось так.
Дійшла черга й до великих пелюсток. Так само, як і в попередніх пелюстках, прокрашуємо жовтим, але трошки знизу. Доверху жовтим кольором ми не ведемо. Краплю рожевого так само розтушовуємо. І тепер зверху робимо такі акценти. Саме якщо щось, десь якась частинка пелюстки зостанеться непрофарбованою, нічого страшного. Навпаки, це ще най-, на найкраще. А тепер сухим градієнтом ставимо акценти. Акценти кожної пелюстки мають відрізнятися від інших пелюсток. Ось десь ореол такий, десь якась е, донизу лінія, але вони мають, всі ці пелюстки мають відрізнятися обов'язково. Кожна пелюстка має мати свій характер. Десь я навіть пальчиком тицяю, аби такий був смачний, яскравий колір пелюсточки. Десь яскравим, десь розмиваємо, щоб білий такий колір був. Сушимо обов'язково на клейонці. До нових зустрічей! Став лайк і підписуйся на мій канал.